Мам, вибач за це. Ти дійсно хороша мама. Просто я дуже поганий син. Я невдаха і слабак, я тобі вдячний за все. Бо ти реально багато зробив. Але я не можу. Прошу, єдине, зроби так, щоб Влад не був таким самим, як я.
Світлана Гульчук зачитує останнє повідомлення від сина. Як повідомили у Державному бюро розслідування, 19 березня тіло 18-річного курсанта Львівського університету внутрішніх справ знайшли на території навчального закладу з вогнепальним пораненням в голову.
Це була його прощальна записка. Вони його там в університеті просто. Він розказував, він спочатку дуже захоплений був, що поступив в університет. Він сам поступав в університет. Ми йому нічим не допомагали взагалі, бо він вибрав цю професію, він дуже хотів поліцейський.
Та вже під час навчання в університеті хлопець почав скаржитись батькам на тиск командира та керівництва вишу, каже Олег Гульчук.
Зайшов старшина, наприклад, він розказував, зайшов, щось у мене сьогодні погане настроєння. Так, а ну давайте отжимайте всі. І якщо, не дай Бог, не послухаються, ну то вже він міг до старших цих, ну, сам наказував. Ну, він просив перед тим багато, хоча б раз просив, що заберіть тут невиносимо. Каже, ну не заберіть, я хочу, каже, покинуть, бо тут невиносимо, каже, просто невиносимо. Ну, ми не думали, ми думали, знаєте, що може з дому дитина, він такий практично домашній у нас був, ніде не гуляв, такий от він якось так. Така домашня не школа, будинок. Отак, ну. То ми думали, ну, та якісь там, знаєте, там, то вговарили, потерпи там, ще там, те все, ну вже ж будеш мати освіту.
Батьки хлопця кажуть, їх син написав передсмертну записку. За їх словами, її бачили інші курсанти.
Діти між собою писали, бо ми в міліції читали вже, телефон розблокували Діминого. І вже писали, що де записка, записка була, бачили записку. Ну вона щезла, та записка, просто її
Зразу іщезла та записка. Він передсмертну записку ще й оставив біля себе, де написав іменно про це все, як тут, що там відбувається.
для них.
Як повідомила керівниця прес-служби Львівського університету внутрішніх справ Галина Лемішко, зараз у навчальному закладі триває службове розслідування. На цей час від виконання обов'язків відсторонили декана факультету номер 3 Степана Гнатюка.
Зі свого боку ми також одразу ж розпочали службове розслідування і на час його проведення для забезпечення всебічності, об'єктивності керівника того факультету, де навчався загиблий, було відсторонено від виконання обов'язків і, крім того, було відсторонено курсантів-командирів.
Звинувачення керівництва у булінгу Галина Лемішко не прокоментувала. Також Відмовилася повідомляти деталі, допоки не закінчиться досудове розслідування. Матеріали справи вже передали у Державне бюро розслідувань. Правоохоронці відкрили кримінальне впровадження одразу за двома статтями.
На місце події виїжджала поліція, вони, власне, відкрили кримінальне провадження за статтею 115, частина перша, це самогубство. Однак, як згодом стало відомо з матеріалів досудового розслідування, до смерті курсанта можуть бути причетні сторонні особи, тому цю справу було передано до ДБР і також розслідування буде проводитися за статтею 120, тобто доведення до самогубства. Зараз призначено низку експертиз, проводяться необхідні слідчі дії.
Поховали Дмитра Гульчука у рідному селі Могиляни Рівненської області. Анастасія Ярмоловська, Катерина Сірук, Олег Греб, Назар Мідріган. Суспільне новини Львів.